Друзі, я хочу одну думку залишити, продовжити, продовжити те, що почав казати пастор Євген про це свято, про цю подію. І я хотів би залишити одну важливу думку. Нехай Дух Святий, він, знаєте, залишить це післання, це слово. Євангелія від Матфія, двадцять перший розділ, з дванадцятого по сімнадцятий вірш. Женя згадував ці місця, він так пройшовся по всім подіям цього свята, але я хочу зупинитися на одному. дванадцятий вірш, двадцять перший розділ Матфія. Ісус увійшов в храм і вигнав усіх, хто продавав, купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм, написано: мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його пещерою розбійників. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Первосвященики та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі Осанна, сина Давидову, вони обурилися і сказали Ісусу: чи чуєш, що вони кажуть? Ісус відповів їм: так, хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які е, ссуть, ти приготував хвалу? Залишивши їх, він пішов геть з міста до Вітанії і замешкав там. Амінь. Хочу залишити дві е, таку думку або післання, два храми. Післання, два храми. Ми бачимо перший храм, фізичний храм, куди прийшов Ісус. І Женя зауважив, що це місце, яке приємне нашому Богу, нашому Господу Ісусу Христу. Знаєте, Бог не раз в Старому Заповіті, це не тільки Христос у Новому Заповіті, але якщо ви уважно читаєте книгу пророків від Ісаї до Малахії, ви побачите, що кожний пророк приділяв якусь частину свого післання пророцтва чому? Храму фізичному. Бог завжди звертав увагу на храм. Якщо ми кажемо про храм, який пророк саме більше сказав про храм, згадуєте? Пророк Агей. Я не знаю, як на українській, так і є, Петро Іванович? Огей. Він саме більше звернув уваги. Там було навіть набагато гірше стан, ніж в часи Ісуса Христа.
Я згадую е, книга пророка Єзекіїля, де Господь повів пророка, знаєте, в видінні, не фізично, але в видінні він повів пророка до фізичного храму. Він хотів показати, що коїться в фізичному храмі. Це книга пророка Єзекіїля, восьмий розділ, восьмий вірш. Тоді він, Бог звелів мені, сину людський, зроби пролом у стіні, в стіні, яка була в храмі. І я зробив вилом у стіні так, що утворився прохід. Тоді сказав мені, увійди і подивись, які огидливі речі вони роблять там. Священники, левити, старейшини, вони в храмі зробили окрему маленьку кімнату і там робили мерзоти. І коли я вийшов, то побачив, скрізь на стінах були зображення всяких плазунів та нечистих тварин, а також ідолів ізраїльського роду. Перед ними гидкими зображеннями стояли сімдесят старейшин ізраїльського народу. Був серед них і Язанія, син Шафана. У кожного в руках була кадильниця. І запах пахучого диму від ладану підіймався вгору. Тоді він, Господь, спитав мене, сину людський, ти бачиш, що творять старійшини ізраїльського народу потай і в темряві, у своїх покоях перед зображеннями ідолів? Вони кажуть, Господь нас не бачить, Господь залишив цей край. Продовжуючи, він сказав мені, все це не все. Ти побачиш ще більш огидні справи, які вони чинять. Старейшини, священнослужителі, які повинні поклонятися Богу. Я згадую післання до римлян, перший розділ, якщо вам не важко відкрити зі мною післання до римлян. Павло дуже, знаєте, в одному дусі всього пророцтва. Перше післання до римлян, двадцять четвертий вірш. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоти, щоб вони самі між собою, а вибачте, трошки раніше, а, вісімнадцятий вірш. Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидима, його вічна сила і божественність від, від створіння світу через створіння стає зрозумілим, та що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними і нерозумні їх серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними. І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Це схоже на те, що побачив пророк Єзекіїля е, в храмі фізичному. Богу дуже больно, коли храм, який належить йому. Це місце, де людина зустрічається з Богом. Це місце, де людина повинна знайти Бога і не покинути храм до тих пір, поки вона не почує. Знаєте, є люди, в яких є ціль прийти в фізичний храм, щоб їх почув Бог. Вони помолилися, вони вилили свою душу, вони задали Богу питання, але зібралися і вийшли. І для них це нормально. Але я знаю людей і хочу, щоб ми були серед цих людей, які приходять на служіння, фізичний храм, в дім молитви. І вони не просто приходять, щоб тільки Бог почув їх. Але вони в смиренні чекають, що на цьому місці Бог почне говорити до них. Амінь. Два храми. Я сказав, є фізичний храм і є духовний храм. Апостол Павло в післанні до римлян, до коринтян, він каже одну і ту ж саму думку: чи не знаєте ви, що тіла ваші є що? Храм Бога живого. Це велике благословіння. Брати і сестри, я хочу, щоб ми зрозуміли, яке ми маємо благословіння. Я один вірш прочитаю, це друге післання до Коринтян, шостий розділ, де Павло покаже це велике благословіння, що ми є його храмом. Післання друге до Коринтян, шостий розділ. Хочу, щоб ми або обновили, або, знаєте, зрозуміли, яке це благословіння.
Шостий розділ, шістнадцятий вірш. Або яка згода між Бог, Божим храмом та ідолами? Адже ми храм Бога живого. Я сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Тому відійдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, я прийму вас. І буду для вас отцем, а ви будете для мене синами, дочками, каже Господь, Вседержитель. Амінь. Браті і сестри, і ми маємо благословіння. Бог каже, я війду от сюди, твій храм, твоє сердечко. Я буду ходити з тобою. Ти йдеш на роботу, я з тобою. Ти йдеш в магазин, я з тобою. Ти йдеш щось робити, здавати екзамен, захищати диплом. Ти йдеш якусь робити справу. Бог говорить, я буду завжди з тобою. Якщо ми бачимо старий заповіт, що люди йшли до Єрусалиму, вони тратили час, дорогу, гроші. Вони, знаєте, прикладали максимум зусиль, щоб прийти до фізичного храму. І Бог каже, слухайте, я кажу вам, Бог каже, що ви є мій храм, і я хочу бути в вашому храмі. Ми звернулися до фізичного храму, ми бачимо ідоли, да, фізичні, якому поклонялися. Ми бачимо під час Ісуса Христа, коли люди торговлю поставили з центром храму. Коли я проповідував е, на, на цей розділ, одна жіночка із помісної церкви Благовіщенки, вона підходить до мене після служіння, каже, пастор, мені треба каятися, я грішна. Я кажу, що трапилось? Я яйця продаю в церкві. Я кажу, у нас? Я не бачив. Ну, каже, я там, хтось там заказав, я принесла, продала яйця. Я кажу, слухайте, ну ви ж не приходите за півгодини до служіння, да? Не берете стіл, не розкладаєтеся і сія, його, курінні яйця і не кажете, підходьте, да? Знаєте, людина так послухала уважно проповідь, що вона, знаєте, я кажу, ні, ні, все нормально. <laughs> І знаєте, ну, я її на вулиці зустрів, дивлюся, у неї сльози на очах. Ну, знаєте, я е, трошки відступлю, я коли вже додому їхав, мене не так вразило її реакція на ці яйця куріні, які вона там продала одному брату е, після служіння. Мене вразило, що вона так слухала уважно проповідь, що вона задавала собі питання, а як я ставлюся до фізичного храму?
Ми іноді, знаєте, слухаємо проповідь, і ми думаємо, та це не для нас, це не для мене. Але ще жінка, вона не раз мене підходить після служіння, і вона каже, а от я правильно зрозуміла, я, я себе не накручую. Я хочу зовсім небагато сказати про другий храм, про наш храм, який є наше серце. Я не хотів згадувати, але хочу згадати цю картину, яку ми бачимо, може не всі бачать, Ісус стучиться куди? У двері. Чи згадуємо ми із контексту, в які двері Він стучиться? Він стучиться в двері церкви. Це була остання церква Лаодикії. І я колись, я, можливо, я не раз цю думку кажу, і я не бачу це зайвим ще раз нагадати, але колись Дух Святий звернув мою увагу, де написано, ось стою біля дверей і стучу, якщо почуєте і відкриєте, да? Не тільки почуєте, да? Але ще відкриєте, і що третє, дозволите мені войти, то я буду з вами вечеряти. Почути, дозволити і вечеряти. І знаєте, Дух Святий звернув мою увагу. Що сталося з Лаодикійською церквою, що Ісус опинився за двер'ю церкви? Ви не звертали увагу? Церква. Ми це, цей вірш цитуємо невіруючим людям. Ісус стоїть біля твоїх дверей, Він стучить, пусти його. Так, і це нормально, тут немає помилки. Але якщо бачити контекст, до кого звертається Ісус, то Він звертається до кого? До віруючих людей. Вони так себе почали поводитися, що Ісус опинився за дверима їхніх сердець, за дверима їхнього служіння. Третє, за дверима їхнього молитвеного дому. Якщо Ісус залишає твоє серце, це повпливає на твоє служіння. Це повпливає на твої відносини в родині, на роботі і в інших містах. Ні, ми не кажемо, Ісус, іди геть з мого серця. Ні, ми не виштовхуємо навмисно. Але наші дії, наші думки, наші наміри, вони можуть показати, Ісусу є тут місце, чи немає. Знаєте, це дуже простий приклад, коли до тебе приходять люди в гості, і якщо вони тобі подобаються, ти все робиш, щоб вони довше побули. Так чи ні? Так чи ні? А якщо вони десь тебе, ну, як правильно сказати, напрягають, слово сучасне, що ми робимо? Починаємо дивитися на годинник. Нагадуємо, чи ця людина вже забула, де вихід.
Чи є там у нього, у нього остання маршрутка, чи електричка. Ми нагадуємо цій людині. Ми щось робимо. І те ж саме за Ісусом. Не, не обов'язково казати: Ісус, іди з, з мого храму. Але я згадую моменти в моєму житті, коли я своєю поведінкою, своїми думками, своїм відношенням до Біблії, до молитви, до церкви, до служіння, я показав Ісусу, знаєте, як кажуть е, в народі, пальцем куди? Куди? На двері. У мене є багато випадків, буду з вами відвертим, я не буду, в мене немає часу. У мене багато випадків, коли я Ісусу показував своїм відношенням до молитви, до Біблії, до служіння, до волі Божої, я показував йому пальцем на двері. Тому що моє відношення до Ісуса, воно ототожнюється з молитвою, Словом Божим, з Біблією, з служінням. І четверте, воля Божа або твоє покликання. Я хотів би, щоб ми, можливо, закрили очі на декілька секунд і спитали себе, в якому стані мій духовний храм. Можливо, ну, фізично можна подивитися, Саша, ну, непогано одягнутий, по-християнськи хтось каже, рубашечка, причосочка, все нормально. Ні, Бог на це, не на це звертає увагу. Це ми, люди, звертаємо увагу на, на зовнішній вигляд. Але Бог, ми знаємо, куди дивиться. Всередину. І тоді йому приємно те, що у мене зовні. Коли Авель приніс жертву, там написано, Бог побачив Авеля і потім що? І прийняв його жертву. І далі написано, він не прийняв Каїна. І далі написано, і жертви його що? Не прийняв. Я хотів би, щоб ми були відвертими. Знаєте, я, ну, я дивлюсь за християнськими новинами, я спілкуюся з іншими служителями, які сьогодні, знаєте, багато гріхів, які проникають до церкви. Люди їх ховають, вони ховають і священники, знаєте, в таємній кімнаті, знаєте, є таємна кімната для молитви, так? Є таємна кімната для вивчення Божого Слова, а є у віруючих таємна кімната для чого? Скажіть мені. Скажіть чесно, для чого? Для гріха. Люди закривають двері, закривають штори. Вони бояться, що батьки зайдуть, або чоловік, або жінка, або діти зайдуть і застануть тебе з гріхом, які пов'язані з інтернетом, або пов'язані з іншими гріхами. І, ну, як ти використовуєш сьогодні таємну кімнату, яка є храм Бога живого?
Чи є в твоєму серці місце для Ісуса Христа? Женя зауважив, коли казав, що Ісус зайшов в храм, він побачив, що Ісусу там немає місця, Богу там немає місця. Вони непогані речі робили, друзі. Людині не треба було нести за сотні, двісті кілометрів худобу з собою тащити. Вона, їй краще було гроші взяти, прийти до храму, біля храму продавалася тварина, і можна було її тут же на місці і віддати на жертву. Ну, нормальні думки. Але це міняє, міняйло грошів, да? Оці продавальні, воно стало центром служіння в храмі. І все воно так тихенько, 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 знаєте, під, і, знаєте, нібито все нормально, ну, нормальних намірів, але Ісусу вже там немає місця. Я згадую останню думку одного служителя, Микола Бессарабов, ось пам'ятаєте такого служителя? Мені було тринадцять років, я був в іншій церкві, я прийшов сюди на конференцію, сидів там, де сестра Люда, сестра Тоня сидить, пам'ятаю, там сестра Света, Саліков, Шевченко сиділи. Я не пам'ятаю всю проповідь його. Він дуже класно проповідав, так, харизматично, так, по сцені міг бігати біля доски, нормально, от, свої е, года. Але я запам'ятав дуже гарну думку. Релігія – це служіння Богу без Бога. тринадцять років я, я запам'ятав одну його думку. У мене не було блокнота, щоб записати, але мене сильно, знаєте, я сильно взявся за цю думку. Коли Ісус зайшов в храм, Він побачив служіння Богу без Бога. Спитай себе, твоє служіння, воно служіння з Богом. Те, що ти робиш, воно подобається Богу. Чи є Богу місце в твоєму серці? Чи не стоїть Він сьогодні за дверями твого серця як адвокат? Тому що, якщо ви читаєте Післання, є момент, коли він стає їм суддєю. Знаєте, дуже класно, коли до тебе стучиться адвокат і каже, слухай, я готов тобі допомогти. І одне діло, коли до тебе стучиться хто? Суддя або хто? Прокурор. Я зараз маю деякі справи з адвокатом по деяким питанням. Все нормально, не переживайте. Я нічого поганого не зробив.
І я от думаю, сьогодні Ісус, Він стоїть біля твоїх дверей, твого серця, як ходатай, біля твого храму. І Він каже: синок, донька, так, в тебе є гріх, так, в тебе є таємний гріх. Я прийшов тобі допомогти звільнитися від цього гріха. Я буду вечеряти з тобою, я не відкину тебе. Якщо тебе люди відкинуть, я тебе не відкину. Якщо тебе не розуміють люди, я тебе зрозумію, Бог каже. Але пусти мене. Ти сам не справишся з цим гріх, гріхом, який ти ховаєш в своєму храмі у якійсь кімнаті. І настане час, друзі, я повинен це сказати, як проповідник. Настане час, коли біля твоїх дверей буде стояти той же Ісус, але вже не я, не як адвокат, не як ходатай, а як хто? Суддя. І ти вже ніщо, друг. Донька, синок, ти вже ніщо не зробиш. Я не знаю, до кого я це балакаю. Я готував іншу проповідь. Але я дуже хочу, щоб ми звернули увагу на перший фізичний храм. Дяка Богу за наш храм. Вам подобається наш день молитви? Слава Богу! Мені теж подобається. Служіння, прославлення, проповіді, е, участь дітей. Це класний фізичний храм. І дякую, дяка Богу, що ми маємо цей храм. І друге, це духовний храм. Давайте ми з вами підіймемося. Підемо до Ісуса. Дорогий Господь, я щиро дякую Тобі за Твою милість до нас, за Твою ласку до нас, за Твою любов до нас. Я дякую Тобі, Господь, що Ти говориш до мого серця, говориш до наших сердець. Я люблячий батько, Ти хочеш спасти нас, звільнити нас, захистити нас від гріха, від зла, від вічного пекла. Ти так сильно любиш нас, що Ти в цей світ послав Ісуса Христа, щоб спасти нас. Господи, я дякую Тобі, що моє тіло, моє серце Ти вибрав храмом. Ти вибрав домівку, де хочеш оселитися. Не на день, не на тиждень. Ти не хочеш взяти моє серце в оренду і, і в неділю. Ти хочеш залишитися, Господи. Колись Єремія сказав: Господи, не будь як людина, яка проходить мимо, не залишається. Яка переночувала, пішла далі.
Господи, я молюся, щоб Ти завжди був в нашому серці, щоб наш храм, він належав Тобі, Ісус. Щоб найкраще місце в нашому храмі, в нашому серці було Тобі, Господь. Господь, я молюся, допоможи нам, Господь, боротися з гріхами, які хочуть зайняти місце, яке належить Ісусу Христу. Допоможи звільнитися від ідолів, які хочуть зайняти місце, яке належить Ісусу Христу. Допоможи звільнитися від людей, які сьогодні хочуть зайняти місце в моєму серці, яке належить Ісусу Христу. Комусь Бог каже, що твоє серце, воно більше прилеплено до людини, а не до мене. І вона стає ідолом в твоєму серці. Господи, я молюся, допоможи нам, Ісус, наглядати за своїм храмом, наглядати за ним. Ми дуже сильно наглядаємо за фізичним храмом. Ми вибираємо собі найкращий одяг, найкраще взуття, ми покупаємо гарні парфуми, ми шукаємо гарного парикмахера. Господи, ми дуже багато приділяємо зовнішньому храму. Але я молюся, допоможи нам звертати увагу і на сердечко наше, на наш внутрішній храм, Господи. Я молюся за людей, яким сьогодні важко позбавитися якихось гріхів, якихось ідолів. Господи, дай сили, дай благодаті, Господь, звільнитися від гріхів, звільнитися від ідолів, звільнитися від того, Господь, що займає місце, яке належить Ісусу Христу. Господь, прости мене, прости мене, тому що я знаю, в мене були випадки, коли я виганяв тебе з свого храму. Ні, не словами, а своїми вчинками, своїми думками, поведінкою. Прости мене, Господь. Я не кращий за моїх людей, які тут сьогодні знаходяться, за братів і сестер. Я не кращий за них. Я молюся про себе, про кожного з нас. Допоможи нам наглядати за фізичним храмом і духовним храмом. Тобі слава, Тобі подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.